У Василькові відкрився пілотний реабілітаційний модуль, що надає безкоштовні послуги психосоціальної допомоги та фізичної реабілітації. Модуль обладнано WiFi, телевізором для онлайн-занять і кліматичним устаткуванням, а також може обслуговувати до 6000 пацієнтів. У команді фахівців є кейс-менеджер, юрист, лікар-реабілітолог, фізичний терапевт, психолог, ерготерапевт і масажист. Проєкт реалізовано благодійним фондом «Майнді» у співпраці з Координаційним центром психологічного здоров'я КМУ та громадської організації «Безбар'єрність» у межах програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською. Реалізація стала можливою завдяки підтримці учасників спільноти «Бізнес без бар'єрів», зокрема компанії «Visa» та Ощадбанку.
Підтримка реабілітаційних проєктів – це невід'ємна частина нашої стратегії корпоративної соціальної відповідальності. Ми розуміємо, що відновлення України – це не лише економічне зростання, але й турбота про людей, які постраждали внаслідок війни. Ми віримо, що бізнес повинен піклуватися і брати активну участь у вирішенні соціальних питань. І саме тому ми є одним з партнерів в реалізації таких проєктів в Україні. Ми прагнемо створити умови, за яких кожен зможе долучитися до повноцінного життя та розвивати нашу країну.